Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як я знайшов крутезну, недорогу водонепроникну підсидільну сумку від компанії Ortlieb. Замовив її, протестив і вирішив повернути в магазин. Чому? Дізнаєтесь в кінці цього відео. Кожен з нас стикався з проблемою, куди покласти речі під час поїздки. Особливо це питання стає актуальним у прохолодну погоду, адже нам потрібно покласти з собою рукава, нагава, рукавиці і так само пуховик на випадок зупинки або поломки, або просто коли ви повертаєтесь назад ввечері додому, коли температура набагато нижча, ніж була вдень. Так як кишені джерсі не можуть вмістити в себе все, я шукав рішення цієї проблеми. Але ідеального варіанту я не знаходив, особливо для прохолодної погоди. Адже взимку я катаю з рюкзаком, і він мене повністю задовільняє. А от при температурі трошки більше за нуль градусів постає питання, що власне одягнути і взяти з собою. Під рюкзаком часто мокріє спина під час інтенсивних поїздок. Так як мені подобається продукція компанії Apidura, я тривалий час хотів купити їхню підсидільну сумку на три чи п'ять літрів в серії Race. Вони, як на мене, виглядають мінімалістично, сидять компактно, і цю сумку можна так само використовувати для бріветів. І все добре, окрім ціни, вона просто шалена за звичайний гермомішок з лямками. Розумієте, коли ви використовуєте різноманітні рюкзаки від різних брендів з гарної тканини, з класною фурнітурою, з гарними дизайнерськими технологічними рішеннями за цю саму ціну, ви не розумієте, чому ця сумка, яка фактично є гермомішком, коштує цю вартість. Тому я намагався знайти якусь альтернативу, заміну цій сумці, і знайшов у вигляді сумки підсидільної від компанії Ortlieb на чотири і один літра. Саме про неї я і буду говорити в цьому відео. Отже, я замовив сумку, і вона прибула в такому вигляді. Інформативна картонка і власне сумка. І перше, що відчуваєш, взявши її в руки, це якість. Ortlieb – це німецький бренд, і тут це кричить про надійність. Матеріал міцний, прогумований нейлон, який виглядає так, ніби може пережити будь-які випробування. Шви ідеально проклеєні, жодних ниток, що стирчать, на відміну від тої ж самої Apidura Expedition. Фурнітура та ремінці все міцне і надійне, дизайн мінімалістичний, без зайвих елементів. Тож давайте пройдемося по основним характеристикам. Об'єм чотири і один літра. Це не гігантська сумка для навколосвітньої подорожі, а компактний варіант для всього найнеобхіднішого. Трохи згодом ми перевіримо, що власне сюди влазить. Також у них з цієї категорії є і трохи менша сумка на один і шість літра. За дизайном вона дуже схожа, єдине, що в два рази менше за об'ємом. Водонепроникність стандарт ай пі шістдесят чотири. Це означає повний захист від пилу та бризок води в будь-якому напрямку. Ваш вміст залишиться сухим навіть у найсильнішу зливу. Секрет у фірменній системі закриття Roll-Top.
Також у сумці є достатньо цікава система кріплення. Вона кріпиться безпосередньо за релей сідла вашого велосипеда за допомогою регульованого пластмасового адаптера, який ви попередньо прикручуєте. Інтуїтивно зрозумілий фіксатор дозволяє швидко прикріпити сумку до велосипеда або від'єднати її. Ремінець на ліпучці велкро, який кріпиться до виноса сидіння, забезпечує додаткову стабільність, ефективно запобігаючи небажаному зміщенню. Але, як на мій погляд, він тут зайвий. Додаткова фішка: тут є, звичайно, світловідбивні елементи та петля для кріплення заднього ліхтарика. Ну і з основних параметрів: вага цієї сумки всього лише двісті шістдесят грамів, довжина двадцять вісім сантиметрів, ширина двадцять один і висота чотирнадцять сантиметрів. Встановлення сумки займає буквально хвилину. Спочатку застібаємо пластмасовий фіксатор, далі фіксуємо ліпучку навколо підсидільної труби. Важливий момент, якщо у вас карбоновий підсидільний штир, переконайтеся, що він буде чи-, був чистий і не перетягуйте ліпучку занадто. Так само я помітив, що є різниця в офсеті вашого підсидільного штиря. У мене ідеально вона, ця сумка підійшла для ем те бе велосипеда, а от для шосейного велосипеда, де офсет трошки більший, ця сумка ввійшла впритик. І, напевно, в таких випадках вона буде незручна і може б-, просто т-, тертися об ваш велосипед і об ваш штир і створювати якісь різні звуки. Ну а тепер, друзі, найцікавіше. Що, власне, таке чотири і один літра? Це багато чи мало? У кожного виробника літри по-різному якось рахуються, тому я взяв стандартний набір свій і показав, скільки це влазить. Власне, це пуховик мій і деякі речі. Як ви бачите, в цю сумку влазить чимало речей. І навіть, я б сказав би, більше, ніж треба. Тому, можливо, навіть можна брати і один і шість літра, якщо у вас там ре-, речі не, не такі великі. Як бачите, це ідеальний об'єм для одноденних подорожей. Так? Навіть можливо взяти на якусь невеличку подорож і будете ночувати в готелях, ви можете взяти цю сумку для основних речей, там, передягнутися шорти, футболку на ніч, і цього буде достатньо. Вам не потрібно тягнути якусь велику сумку там, на чотирнадцять чи на сімнадцять літрів. Що я можу сказати про користування цією сумкою? Так як я її брав там буквально на декілька днів, і я ще не знав, чи лишу її чи ні, але затестити мені хотілося, я поїхав з нею в ліс. Там, де є коріння, там, де є ґрунти, бо знав, що на дорозі вона сидить ідеально, а от саме на нерівностях, на бездоріжжі мені було цікаво затестити, як вона працює. І скажу я вам чесно, працює вона дуже-дуже добре. Я б навіть сказав би, що пластмасового кріплення з головою вистачає. Ця а, ліпучка, вона там невеличка, але вона по факту тільки додатковий елемент. Насправді вся основна фіксація відбувається за рахунок цього пластмасового кріплення. При приїзді по корінцях сумка майже не, не, не коливається. Нема відчуття, що вона тут от-ось впаде. Тобто ви її не відчуваєте. Все добре працює, ну, дійсно об'єм невеликий, саме кріплення достатньо велике, тому воно не може сумка по-іншому себе вести. Моя єдина рекомендація, коли використовуєте будь-яку підсидільну сумку, зважайте на те, що туди запихати якісь важкі або дзвінкі речі не потрібно. Ці сумки використовуються здебільшого для речей, тобто вітрівка, пуховка, Шкарпетки, рукавиці, баф, щось з речей. Не кладіть туди ніколи ніякі там мультитули чи насоси, що буде дзеренчать і що буде важке. Тоді ця сумка буде дійсно виглядати як якийсь баул, і звук буде неприємний, і запакована буде негарно. Інший момент, який треба вказати, це її водонепроникність. Тут, звичайно, Ortlieb на вищому рівні. Ну, насправді це їхній основний профіль, вони роблять водонепроникні рюкзаки і сумки, тому якість матеріалів там, ну, на в найвищому рівні. Я потрапив під невеличкий дощик, звичайно, сумки, сумці цього, ну, вона його не помітила, що був дощ, всі речі сухі і неушкоджені. Система Rolltop насправді одна з найкращих для захищення саме, саме від потрапляння води. Ніяка блискавка, навіть водонепроникна, не зробить такого захисту, як система Rolltop, на мій погляд. Єдиний момент, який мені не подобався, це її візуальний вигляд. Тобто функціональний вигляд у неї гарний, а от візуальний мені не подобається. Тобто мені більш подобається, коли ці сумки більш монолітно сидять під, під сидільним шнуром за рахунок оцих ліпучок. І немає зазорів, ніяких там повітря і так далі. В даному випадку, через те, що це кріплення пластмасове, яке ви можете рухати вверх-вниз, підбирати під різним кутом, все рівно у вас буде достатньо великий простір між самою сумкою і сідушкою. І виглядає воно не зовсім гарно, особливо, ну, на якомусь такому спортивному велосипеді. Тобто воно більше схоже на якийсь маленький велобалу. І через це це якби основна, мабуть, причина, через що я її, я її не забрав. Тому що загалом по якості матеріалів, по те, як там зроблено шви, сам, сам цей матеріал дуже якісний, і ще раз про це можу сказати. Але кріплення класне, придумане, що ви легко його можете знімати. Але саме оцей момент, коли ти дивишся на велосипед і перед тобою стоїть гарний велосипед, а сумка виглядає наче якась сільська. Мені це не дуже сподобалось. Я знаю, що для деяких людей це не принципово, тому для них це не мінус, але для мене це, по суті, був основний мінус, і я через це, власне, цю сумку і не взяв. Отже, мій вердикт такий. Ortlieb чотири один літра – це класна підсидільна сумка з гарним кріпленням, з якісними матеріалами, з хорошою фурнітурою, з достатнім об'ємом для будь-яких майже потреб. Для кого вона підійде? Вона підійде для шосейників, для гревелістів, яким треба там поїхати якийсь бревет на тривалу довгу подорож одноденну. Вона може підійти для невеликих подорожей, як я казав, якщо ви ночуєте в готелі, ви можете взяти з собою ці речі. Так само вона може підійти для велосипедистів, які їздять на роботу і яким потрібен мати якийсь об'єм для зберігання певних речей. Якщо вам потрібна сумка з невеликим об'ємом, такий собі компаньйон, невеличкий водонепроникний бардачок, цей вибір один з найкращих на ринку. Для мене він не підійшов суто візуально, суто естетично він мені не підходить, мені не подобається, як виглядає воно на велосипедах. Якщо для вас це не є критичним, якщо вам функціональність, якість матеріалів, надійність і ціна цієї сумки задовільняє, це ваш вибір.
Ну а на цьому це все. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте і до нових зустрічей. Всім пока!